Ну, я все ж таки радив би нагадати, що ми маємо справу із ріелторами, із людьми, які навчені торгувати нерухомістю, а зовсім не вирішувати політичні питання. Вони намагаються застосувати до російсько-українського конфлікту ті підходи, які вони вже вивчили по врегулюванню конфлікту на Близькому Сході. Там також завжди існували пропозиції щодо оренди території однієї держави іншої. Так було, скажімо, під час перемовин між Ізраїлем і Іорданією. До речі, там це питання оренди було вирішено. І Сірією. Там питання оренди не було вирішено. Але на Близькому Сході немає, як відомо, усталених кордонів. І одна держава визнає іншу, як правило, саме шляхом пошуку територіальних компромісів після довгих війн. З російсько-українським кордоном все абсолютно очевидно. З точки зору міжнародного права, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області, і Крим – це невід'ємна частина України. Ба більше, президент Російської Федерації разом із президентом України та очільниками інших колишніх радянських республік у 1991 році підписав Алма-Атинську декларацію, яка, в принципі, означала визнання всіма колишніми радянськими республіками адміністративних кордонів одна одної в якості кордонів суверенних держав. Ніхто від цієї декларації у Російській Федерації ніколи не відмовлявся. І денонсація будь-яких інших документів двостороннього характеру між Росією і Україною не знищує цей підхід.